Смерте, де твоє жало, пекло, де твоя перемога. Жало ж смерті гріх, а сила гріха закон. Але подяка Богові, друзі, дуже важливий вірш. Подяка Богові, що дає нам перемогу Господа нашого через, через нашого Господа Ісуса Христа. Дяка Богу, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, у мене питання, про яку перемогу йде мова. Дяка Богу, що дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Про яку перемогу йде річ? Чи йде річ про перемогу України сьогодні над ворогом? Ні. Друзі, чи це про перемогу, ну, тільки над хворобами? Це перемога над депресією? Це перемога над поганим настроєм? Це перемога над боргами? Це перемога над втраченими відносинами? Друзі, послухайте, коли тут написано, що Бог дає нам перемогу, завжди перемагати через Ісуса Христа, Він уже дав нам цю перемогу. І що це за перемога? Біблія, послухайте, свята книга, вічна книга, сама важлива, самий важливий документ на землі. Ось що робить, констатує факт перемоги над смертю. Факт перемоги над смертю. Як таке може бути? Як людина, якщо помирає, не може воскреснути, а Біблія констатує факт воскресіння. Ця подія відбулася дві тисячі років тому. Друзі, і, і ця перемога, ця перемога була здобута Богом на хресті Ісуса Христа через Його воскресіння. Бог придбав для нас перемогу над смертю через воскресіння Ісуса Христа після Його хресної смерті. Послухайте, Христос воскрес! І знаєте, що це значить? Христос воскрес із мертвих, первісток. Він про себе каже, я первісток, первенець, перший. Послухай, Христос воскрес. А це значить, що якщо ти віриш в Його воскресіння, то і тебе Бог воскресить в день Господній. Якщо ти віриш, що Бог своєю силою воскресив Христа, то значить, що прийде день Господній, так він названий, День Господній, і Бог воскресить і тебе. І воскресить всіх, хто пішов з цієї землі в Христі, хто пішов з вірою в Христа. Причому Біблія каже, що вони воскреснуть першими. Що ми не предвістим їх, ми не будемо, ми їх не опередим, вони воскреснуть першими, а потім і ми змінимося і будемо взяті Богом на небо, і там будемо з Ним вічно.
Друзі, трохи ми затримаємося сьогодні, але святковий день, я думаю, що не набагато затримаємося. Е, про Воскресіння хочу говорити ще. Послухайте, це була настільки шокуюча і резонансна подія тоді, що це просто це, це всколихнуло весь Єрусалим. Це, це настільки шокуюча була подія, коли пройшла звістка, що Ісус, ви розумієте, що навколо нього три з половиною роки така була шуміха, весь Ізраїль стояв на ногах, весь Ізраїль, чи догори дригом. Ви розумієте, це три з половиною роки таких е, потрясінь, див, якихось балачок, слухів. Всі говорили про нього, за ним ганялися, хотіли вбити. І, і римляни, і юдеї, і простий народ. Тисячі людей за ним ходили, куча див, куча різних пліток, басен, розмов. Ніхто вже не знає, де правда, де ні, де ні. Люди воскресають, мертві воскресають, він молиться, купа воскресінь, у сліпих відкриваються очі, хромі починають плясати. Три з половиною роки будоражив цілу державу. То коли, слухайте, коли він помер, це було теж дійство, там пів Єрусалима глазели, ви розумієте, вони, вони до цього, вони досі ніхто не може пояснити. Різні можуть бути версії, ми можемо вкладати свій сенс. Досі ніхто не може зрозуміти, як толпа, толпа простих людей, які в п'ятницю постилали пальмові ветви. Пальмова ветвь постилається царю, який іде з перемогою. Постилали пальмові ветві, коли він в'їжджав в Єрусалим, і через, через трошки часу кричали: розіпни його. За що? Це, не, це абсолютно незрозуміло. Ми не, ми не можемо зрозуміти, зрозуміти, чого толпа себе так непередбачуємо е, вела. <clears throat> Послухайте, всі шукали тіло. Коли пройшла звістка, що його нема е, в, в гробі, пройшла звістка, нема в гробі. Послухайте, і всі почали шукати тіло. Треба, був доказ. Всі почали шукати тіло. Слухайте, тіло шукали юдеї. Тіло шукало юдейське верховенство. Тіло шукали римляни. Тіло шукали всі. Перерили всі кладовища, перерили всі свалки.
Пройшли, обчесали всі дома, де тільки могли бути учні Ісуса Христа. Всі шукали тіло. У всіх була своя причина на то, але всі шукали тіло. І послухайте, коли не знайшли тіло, юдейські лідери, вони прибігли до обману. Вони римських солдатів, які стерегли гроб, слухайте, завалили огромедним каменем. Це печера, скала. Завалили огромедним каменем і запечатали там вірьовками і поставили печатки римські. І стерегли римські вояки. І коли тіло не знайшли, юдейські правителі, юдейські лідери, вони підкупили римських вояків, дали їм гроші для того, щоб ті сказали, що вони вночі заснули і що учні Ісуса Христа відвалили каміння і вкрали його тіло. Чого? Чому це? Тому що, друзі, якщо є тіло, то перемога над смертю і обіцяне Ісусом Христом Воскресіння – це брехня. Тому що якщо було б тіло, то все, що заявляв Ісус Христос про себе, що Він Бог і що Він воскресне, все це маячня, все це брехня. І нема воскресіння. Послухайте, а якщо тіла нема, це ось що доводить. Ось що доводить. Ось що це значить, друзі. Факт того, що тіло не знайшли, це міняє просто повністю уявлення про світ, в якому ми живемо. Тому що ми живемо в світі, друзі, де всі народжуються, а потім помирають. І кінець. Всі народжуються, а потім помирають, і кінець. Все. Я вам колись розповідав, як я був малою дитиною, мені було десь п'ять чи шість років, і я пам'ятаю, це на, це на світанку в дворі. Я гуляв на вулиці, і у мене е, ну, з бухти-барахти. Я ні з ким не розмовляв про це. Я кажу, у мене в родині не було віруючих людей. Я, я, я нічого взагалі про Біблію не знав. І у мене, я гуляю на вулиці, а у мене такі думки, що е, е, коли я помру, ну уявіть собі, чого мала дитина п'ять-шість років буде думати про те, що вона там, коли вона там помре. І я чогось почав е, роздумувати, що коли я помру, що мене не буде. От розумієте, що я помер, мене не буде, а цей світ буде існувати далі. І у мене всередині був такий внутрішній конфлікт, що так не може бути. Розумієте, маленька дитина розуміє, так не може бути, це неправильно. Ви розумієте, що всередині мене оці відголоски Божого первоначального плану.
заграли там всередині, що так не може бути, не може бути, щоб смерть фізична була кінцем. Тому, друзі, Воскресіння Христа, відсутність Його тіла – це факт. Цей факт доводить, що у нас помилкове бачення цього світу, це повністю змінює наш погляд на світ, в якому ми живемо. Е, послухайте, питання Воскресіння Ісуса Христа є наріжним каменем. Є і було завжди в ті часи, коли це відбувалося, і потім протягом двох тисячоліть у всіх поколіннях людей, які жили і зараз живуть. Послухайте, зараз ми сидимо разом з вами на цьому місці. Я проповідую вам про Воскресіння, але ви розумієте, що навіть всередині мене щось чинить спротив, щоб в це повірити, тому що це нереально, це здається нереальним. Тому це наріжний камінь. Завжди було в часи людей, які були сучасниками тих подій і поколінь, які живуть після. Я хочу декілька, слухайте, декілька е, таких історичних фактів про, ну, на користь Воскресіння Ісуса із мертвих. Послухайте, е, за, за роки, десятиріччя до того, як Ісус народився, і після Його життя, і після Його смерті існували такі месіанські рухи. Їх було багато. Тобто приходила якась людина в Ізраїлі, піднімався єврей, який претендував на роль Месії. Він заявляв, що він Месія. Навколо нього збиралася толпа людей, купа людей, і месіанство, їхнє розуміння месіанства було ось в чому, що ця людина визволить євреїв з-під римського е, гнята, колонізації. Ізраїль був окупований Римом, і Ізраїль завжди бився за свободу. І вони вірили, коли читали Біблію, Старий Заповіт, коли читали пророків, коли читали П'ятикніжжя, вони вірили, що саме від римського гньоту, полону, окупації Бог і хоче їх визволити. І прийде людина, прийде цар, який визволить Ізраїль і встановить в Ізраїлі благословенне царство. І отже, слухайте, навколо цих людей завжди збиралася купа людей, і вони билися з, е, з римлянами. Знаєте, чим все закінчувалось? Всі месіанські рухи ось чим закінчувались. Ватажка заарештовували, його страчували, і всі розходилися по домам. Ватажка брали, полонили, катували або ні, вбивали, страчували публічно, і всі розходились по домівках. Але послухайте, християнство стало тим, що воно є на сьогоднішній день. Послухайте, дві тисячі років існує християнство.
Мова йде про мільярди людей, мільярди людей, які увірували в Ісуса Христа. Християнство – це потужно. Ми називаємо це релігією, але послухайте, це світогляд. Це певний світогляд. Дві тисячі років мільярди людей вірять в Ісуса Христа, слідують за Ним, продовжують бути Його послідовниками. Як можна бути послідовником того, хто помер дві тисячі років назад? Тільки в одному випадку, якщо ти віриш, що Він живий, що Він воскрес. Ми слідуємо не за міфом, не за міфологією. Я сьогодні розмірковував, слухайте, комуністичний режим, яка ж це страшна була ідея, ви розумієте, вони повидьоргували так багато з Біблії, ви розумієте, ото мумію цю зробили, розумієте? І, і, і всі розуміли, що вона мертва, це мумія, але весь Союз, мільйони людей їздили туди на поклоніння. І лозунг «Ленін жив, Ленін жив, Ленін буде жити». Послухайте, але це було сказано про Христа. Він був, Він є, і Він повернеться. Послухайте, християнство стало рухом найпотужнішим дві тисячі років не під час того, як їхній лідер був живий, а саме після смерті. Ви розумієте, до цього всі рухи після смерті ватажка закінчувалися, а тут саме після смерті ватажка рух почався. Чому? Тому що на це вплинула подія не смерті, а воскресіння. І ще один факт. Друзі, була ціла купа людей, група людей, які констатували смерть. Послухайте, Пілат – це вам, извините меня, не мер Кривого Рога. Це була страшна людина з страшною владою. І у цієї людини було військо. І все трималося на страху, все трималося на дисципліні. Ви читали, як коли е, люди втекли з тюрми, вояків римських стратили. Все було дуже серйозно. І от Біблія каже, що центуріон, сотник, це е, середній офіцерський склад, сотник, центуріон – це людина професійна вояка, і в нього е, в підпорядкуванні сто або конних вояків, або піших вояків. І центуріон констатував смерть. Це професійний вояка, це експерт. Він констатував смерть, з ним ще були солдати. І він прийшов і відзвітував Понтію Пілату, бо Понтій Пілат, коли йому сказали, що Христос помер, він здивувався, а що так швидко? І він у центуріона запитав, чи вірно це так? І той сказав, так, сер, мертвий.
І там прийшов Йосип з Аримафеї, Ариматея. Багата людина, яка була послідовником Христа, послухайте, він забрав його тіло, забальзамував, взяв свій гроб, свій родинний е, гроб і поклав, там, де ще нікого ніколи не ховали. З ним іще були люди, можливо, з ним був Нікодім, більш за все, тайний учень Ісуса Христа. Послухайте, були солдати. Ну, ну, є тільки ті персонажі, які вказані в Біблії, але ви розумієте, їх було набагато більше, які констатували смерть Ісуса. І дві Марії. Марія Магдалена і Марія, мати Йосипа і Якова. Вони його бачили, вони були присутні при них, вони були біля гробу, коли його туди поклали. Ціла група людей, які констатували смерть, підтвердили, все, людини нема, померла. А, ще один момент. Ще трошки. Ще один момент. Дивіться, е, Новий заповіт писався, ви розумієте, що не в пер... не, не, не перший год е, від Рождества Христова. Е, Новий заповіт писався, е, послання, новий заповіт формувався з кінця е, першого століття і, і, і надалі, перейшло в друге століття. Тобто люди писали про події тих часів не одразу, коли ходили з Ісусом. Ви розумієте, його сформували пізніше. І це були часи е, впливу в Римі потужного культурного, етично-релігіозного, філософського грецької культури. Це був грецький світ. Так от послухайте, в грецькому світі, да, їхній погляд на людей, жінка, вона не мала жодної, ну якби це не серйозно, про жінку це не серйозно, їх не враховували взагалі. Їхні слова, їхні показання, тобто жінка це як, ну, я не знаю, як кішка. Це їхній світогляд був. Тому послухайте, коли євангелісти писали Новий заповіт, і коли вони писали, що перші люди, які побачили, що Христа нема, жінки, це дурня. На той час, це, послухайте, написати, що це почалося з жінок, знаєте що? Це поставити жирний хрест на тому, що ми хочемо вигадати. Вони собі вирішили вигадати таку собі секту, двіжуху, піраміду фінансову побудувати. Але вони почали з того, що не повинно взагалі спрацювати. Це суперечить логіки. Тому що жінку не враховували взагалі всерйоз. І тому знаєте, про що говорять богослови? Що саме те, що упом'януті саме дві жінки, Марія Магдалена і друга Марія. Друга Марія – це мати Йосипа і Якова. То, що вони упом'януті, це підтверджує факт, що вони там були.
Якраз це і підтверджує факт, що вони там були. Тому це реально було так. Їм першим явився Христос по дорозі. Янгол сказав, потім, потім вони його по дорозі побачили. І він каже, ідіть в Галилею і скажіть, о, ідіть до моїх учнів і скажіть, що я чекаю їх в Галилеї. І останнє, друзі, одразу після страти Ісуса Христа, після Його смерті, послухайте, учні були купкою переляканих чоловіків. Вони його кинули, вони розбіжалися, кинули і сиділи заляканими в горниці. Слухайте, а коли вони почули звістку про Воскресіння, а потім побачили воскреслого Христа, Він раз прийшов до них, два прийшов до них, і потім сорок днів являвся їм, їв з ними, вчив, передавав послання для всього світу. Послухайте, після цього вони перетворилися, послухайте, після смерті на купку розсіяних, переляканих чоловіків. Після Воскресення, друзі, після, після Воскресіння перетворилися на палаючих лідерів, на справжніх апостолів, які перевернули той сучасний світ, послухайте, і більшість із них були страчені. Страчені за що? За що? За що їх стратили? За те, що вони проповідували, що Ісус воскрес з мертвих. Їх за це стратили. Не за те, що вони творили добро, ви розумієте? Не за те, що вони формували якусь там нову релігію. Ось центр їхнього послання був, що Христос воскрес, і їх за це стратили. І от я уявляю себе на їхньому місці. Їм кажуть, відречіться. Відречіться від Христа. Вони кажуть, ну, ми, ми, ми б з задоволенням відреклися б уже, бо страшно. Ну не хочеться, щоб тебе дерев'яною пилою розпилили. Дерев'я... Уявіть собі дерев'яну пилу. Не металеву, а дерев'яну. І тебе замість поліна кладуть на оці перекладини, і потім потрошечку тебе перепилюють дерев'яною пилою. Але, але вони кажуть, а як ми можемо відректися? Як? Так він воскрес, ми, ми з ним були сорок днів, як він воскреслий? Ми пальці втикали в його долоні, в, в ребра, на ногах дірки. Він живий, воскреслий, благословений Бог. Друзі, Христос воскрес, а це означає, що якщо ти віриш в Воскресіння, то і тебе Бог воскресить в День Господній. Я завершую, і у нас зараз буде причастя. Ми завершуємо, буде причастя. Послухайте.
Ми знаємо, да, що у нас в християнській традиції є, є Воскресіння. Перший день тижня, Воскресіння. У нас є субота, це е, шабатний день єврейський, да, коли Ісус був погребенний. У нас є п'ятниця, коли все відбувалося, Страсна п'ятниця. І перед п'ятницею був четвер. Пам'ятаєте, у Ісуса була остання вечеря з його учнями, і на цій вечері Він омив їм ноги. Пам'ятаєте? Він їм розказав про, про причастя, Він розказав їм про ціну і про сенс хліба прісного, який ми будемо на причасті зараз приймати, вина або сока виноградного. І він омив їм ноги. Знаєте, це, і ми називаємо, як його називають в народі ще? Чистий четвер. Да? Чистий четвер. Друзі, для того, щоб приходити до Ісуса, треба очищуватися. Для того, щоб приходити до Ісуса, треба очищуватися. І ми очищуємося через покаяння. Як ми очищуємося від своїх гріхів? Ми кажемо Господу, я грішний, я грязний, і я сам себе не відмию. Від того бруду, який на мені, відмитися неможливо. Тому я прошу тебе, омий мене своєю святою кров'ю. Стань моїм Господом і моїм Спасителем, а мої гріхи прости мені, бо ти взяв їх на себе. А, ми зараз будемо робити причастя, друзі, і до причастя нам треба буде помолитися про очищення. Я прочитаю ще один вірш із Біблії, це Євангелія від Іоанна, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Я вже прошу вас думати зараз про своє серце, послухати, можливо, навіть з закритими очима, послухати це місце із Біблії і готувати своє серце до причастя для очищення. Ісус каже, «Я є воскресіння і життя», сказав Ісус. Це його розмова з Марією, сестрою Лазаря, коли він помер, його друг Лазар. І він каже, «Я є воскресіння і життя», сказав Ісус. Хто вірить у мене, хоч і вмре, буде жити. І жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. І ось головне питання. Чи віриш ти цьому? Чи ти віриш цьому?
Друзі, воскреслий Ісус зараз тут, на цьому місці. І сила, яка воскресила Ісуса Христа з мертвих, діє зараз на цьому місці. Вона діє і буде діяти в житті всіх, хто вірить в воскресіння Ісуса Христа. Тому Ісус продовжує запитувати, чи віриш ти в це? Чи віриш ти в це? Тому я пропоную встати на наші ноги і молитися молитвою каяття, молитвою очищення. А, церква, будемо робити все разом, але я особливо хочу запропонувати це зробити людям, хто вперше в нашому зібранні. Якщо ви є в нашому зібранні, я хочу, щоб ми молилися з вами разом зараз. Ми будемо це робити так. Я буду говорити слова вперед, а ви повторіть їх за мною. Просто повторюйте голосно, тихесенько, повторюйте за мною, але щоб це було не просто, це не мантра. От. Коли ви будете це говорити, майте на увазі те, що говорите, вкладайте туди свій смисл. Хай це будуть ваші слова, я просто допоможу. Давайте склонимо наші голови і давайте скажемо так. Батько мій на небі, я вірю, що Ісус Христос є Бог, єдиний, святий і істинний. Я вірю, що Ти помер за мої гріхи на кресті. І потім силою Святого Духа Ти воскрес з мертвих. А значить, що Ти живий, і ти тут, на цьому місці, чуєш мене. Я перед тобою, і я здаюся. Я визнаю, що я грішний, що я потребую спасіння і потребую Спасителя. Тому я прошу тебе, прости мені всі мої гріхи, які я пам'ятаю і які не пам'ятаю. І я прошу тебе, увійди в моє серце, стань Спасителем і Господом мого життя. І я прошу тебе, Дух Святий, допоможи мені всі дні мого життя любити Бога, служити Йому і слідувати за Ним. І я дякую тобі, Господь, і я молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.